Ставлю пропозицію на голосування прийняти в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками законопроект за реєстраційним номером 9271, проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо особливостей використання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Прошу голосувати.
Днями Верховна Рада України підписала закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо особливостей використання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Відтак, парламент надав можливість вагітній жінці на власний розсуд та з урахуванням медичних показань визначати дату початку відпустки через вагітність та пологи.
За-267 Рішення прийнято. Закон ухвалено в цілому.
У законі йдеться, що дні відпустки, передбачені законодавством до пологів, можуть бути перенесені та використані жінкою частково або повністю після пологів, починаючи з визначеного нею дня. Загальна тривалість відпустки не може перевищувати сумарно 126 календарних днів або 140 у разі народження двох і більше дітей та у разі ускладнення пологів. Таким чином, в Україні жінка, вагітність якої протікає без ускладнень, може працювати та професійно розвиватися до дня пологів та отримати більше часу для відновлення після народження немовля.